Всіх на своєму каналі Місячне сяйво таропсихологія. Давайте подивимось на чорному гримуарі Некрокомікон. Які можливості сьогодні у вас для покращення стосунків з близькими? Такого розкладу ми ще не робили з вами. Закохані, вісімка кубків, королева кубків, п'ятірка жезлів, дев'ятка кубків і сила, а також королева, тобто, я вибачаю, шестірка кубків. Так, що можна сказати по цій комбінації? Прийміть спільне рішення по закоханим, що підтримують гармонію в ваших стосунках. Далі відпустіть минуле, конфлікти, щоб рухатись вперед, це по вісімки кубків. По королеві кубків проявляйте емоційну підтримку і турботу, слухайте і розумійте потреби близьких, тому що королева кубків – це емоційна особа, це особа-емпат, це особа, яка може відчувати, знаєте, на такому от, ну, не усвідомлюючи, я би так сказала. По п'ятірки жезлів тут про використовуйте конфлікти для кращого розуміння один одного і вирішуйте їх конструктивно. Не залишайте це на потім. По дев'ятки кубків можу сказати, щоб ви зосередились на задоволенні емоційних потреб усіх сторон, а не тільки себе. Згадайте про позитивні моменти минулого, які можуть зміцнити ваші зв'язки по шестерки кубків і по силі це про діти зі співчуттям і внутрішньою силою. Будьте терплячим і доброзичливим у всіх ситуаціях. Да буде так.